е, партнери по певних напрямках. Е, Так, на жорстокий обстріл Львова росіянами відреагував і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він теж пообіцяв, що його країна допоможе відбудувати центр міста після удару агресора, зокрема з відновленням історичних будівель, які постраждали внаслідок атаки росіян.
Утім, цей жест Дональда Туска оцінили зовсім не всі поляки, а в коментарях під його постом відкрився, як то кажуть, справжній портал у пекло. Дехто з громадян Польщі підтримав ініціативу прем'єра, однак інші заявили, що в Польщі забагато своїх проблем, мовляв, щоб розкидатися грошима направо і наліво. Але тут питання, чи писали це безпосередньо поляки, чи це знову ж таки роботала відома фабрика ботів Ольгіно, бо вони дуже працюють на те, щоб Польща Україні не допомагала, і вони розуміють, що це той партнер, який в першу чергу підставив нам плече, і їм важливо, щоб Україна і Польща між собою а, жодним чином не контактували, жодним чином не дружили, і тому весь час вони давлять там на болючу тему а, волинської трагедії, весь час про це нагадують, весь час про це говорять, ну не просто так.